Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні знову поговоримо з вами про сон, а саме, як сон змінюється з віком. Вікові зміни у роботі людського організму, зокрема в характері сну, є об'єктивним процесом. У цьому важливо відрізняти природні зміни від патологічних порушень. На інформаційному ресурсі Національних інститутів здоров'я Сполучених Штатів Америки у листопаді дві тисячі сімнадцятого року група авторитетних експертів опублікувала статтю під назвою «Сон за нормального старіння», в якій докладно розглядаються особливості сну в людей старшого віку, незалежно від можливих захворювань і відповідного прийому ліків. Учені звертають увагу на такі основні характеристики. Тривалість сну. Наукові дослідження підтверджують, що у здорових людей віком від двадцяти до шістдесяти років з часом знижується як середня тривалість нічного сну, так і загальний час сну на добу приблизно на вісім-дванадцять хвилин за десятиліття. Причому у жінок ця тенденція проявляється сильніше, ніж у чоловіків. Після шістдесяти років тривалість сну зазвичай залишається постійною. Ініціація сну. Час засинання, ініціація сну, у багатьох з віком збільшується, і це може їх турбувати. Однак медики на підставі наукових досліджень вважають, що такі зміни в характері сну є природними і не є патологічними. Це ж стосується і здатності засинати після нічних пробуджень, яких може побільшати. Тривалість засинання і початкового поверхневого сну, латентний період сну, незмінна з тридцяти до п'ятдесяти років і потім збільшується. Такі дані отримані в результаті аналізу сну двохсот п'ятдесяти восьми осіб віком від сімнадцяти до дев'яноста одного року, але кількісні характеристики змін не наводяться. За даними інших досліджень, латентність сну справді збільшується з віком, проте масштаби змін дуже незначні. Зазначається, що здорові люди похилого віку в більшості випадків зберігають здатність відновлювати сон після нічних пробуджень. Ефективність сну. Автори публікації вказують, що ефективність сну, відношення часу, протягом якого людина реально спить, до загального часу, відведеного для сну, продовжує поступово знижуватися й після шістдесяти років, що відрізняє її від інших характеристик, які залишаються незмінними.
Стійкість сну. Аналіз, проведений фахівцями, підтвердив тенденцію до збільшення кількості нічних пробуджень у людей від тридцяти до шістдесяти років та зростання часу повторного засинання приблизно на десять хвилин за десятиліття. Проте після шістдесяти ці параметри сну стабілізуються. Стадії сну. Наукою встановлено, що сон людини циклічний і за нормальної тривалості має від чотирьох до шести циклів, кожен із яких містить дві фази – повільну й швидку. Під час повільного сну, частка якого становить близько сімдесяти п'яти відсотків, зменшується частота серцевих скорочень, знижується кров'яний тиск і температура тіла. Організм відпочиває, накопичує енергію. Для швидкого сну характерні швидкі рухи очей, коливання пульсу, тиску, частоти дихання. Людина бачить сни. У цій фазі головний мозок активно функціонує. Відбувається обробка і сортування отриманої під час неспання інформації. Відзначаються невеликі вікові зміни тривалості стадій сну в бік зменшення, які вважаються природними. Денний сон та денна сонливість. Дослідження показують, що літні люди вдень сплять частіше за молодих. Вони зазвичай менш зайняті роботою, у них знижується фізична і соціальна активність і з'являється більше часу і бажання подрімати вдень. Відіграють роль кліматичні умови й традиції. Жителі Середземномор'я, Китаю, країн Латинської Америки люблять поспати після півдня. Становлять інтерес опубліковані в популярному американському діловому журналі Інк дослідження і рекомендації Американського космічного агентства НАСА, згідно з якими у пілотів, які спали на робочому місці протягом двадцяти шести хвилин, на п'ятдесят чотири відсотки підвищилася концентрація уваги, на тридцять чотири відсотки загальна ефективність дій порівняно з колегами, які не спали. Короткий денний сон покращує настрій, пам'ять, підвищує пильність, продуктивність, швидкість реакції, говорять учені з університету Брока, Канада. Однак тривалий і глибокий сон вдень, як вони вважають, сприятиме млявості, також званою інерцією сну, що виникає під час пробудження і може порушити нічний сон. Щоб отримати найбільшу користь від денного сну, НАСА рекомендує подрімати десять-двадцять хвилин, і цього достатньо, щоб відновити працездатність і когнітивні функції. Дослідники попереджають про необхідність відрізняти бажання трохи поспати вдень від надмірної сонливості, яка може бути ознакою хвороб серцево-судинної системи, депресії, когнітивних порушень та інших серйозних збоїв в роботі організму.
Вікові зміни циркадних ритмів. Автори статті аналізують циркадні ритми, внутрішній біологічний годинник, який визначає циклічні зміни у функціонуванні організму протягом доби, зокрема режим сну і неспання. У немолодих людей цей механізм працює менш стабільно, зсувається графік сну. Людина раніше лягає спати ввечері і прокидається рано вранці. Крім того, людям похилого віку складніше пристосовуватися до зміни часових поясів або роботи в нічний час. З віком змінюються циркадні ритми вироблення організмом багатьох гормонів, і це також впливає на якість сну. Зокрема, знижується вироблення мелатоніну, підвищується нічний рівень кортизолу, що призводить до зменшення частки повільного сну, частих пробуджень у людей похилого віку. Підсумуємо усе вище викладене. Слід відрізняти природні вікові зміни параметрів сну від серйозних порушень, які можуть бути обумовлені численними факторами: загальним погіршенням стану здоров'я, психічними захворюваннями, негативними змінами у способі життя, негативним впливом довкілля. У статті «Сон за нормального старіння» йдеться про нормальне старіння практично здорових людей. На думку експертів, немає жодних сумнівів у тому, що сон змінюється залежно від віку. Протягом життя у людини поступово падає тривалість і ефективність нічного сну, зменшується глибина сну, зростає кількість та тривалість нічних пробуджень. Літні люди, як правило, раніше лягають спати ввечері і встають рано вранці, люблять подрімати протягом дня. Їхні циркадні ритми стають менш стійкими, змінюється рівень секреції пов'язаних зі сном гормонів. Але до шістдесяти років більшість параметрів сну стабілізується і надалі у здорових людей залишається практично незмінною. Дякуємо вам за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!